Ми виграли. Це дуже було важливо сьогодні, тому що після двох турів ви самі розумієте, що одне очко, і якщо ми розмовляли про це, дивилися турнірну таблицю, і нам це дуже не подобалось. Але ж все рівно ми говоримо нашим футболістам, що перш за все це футбол, гра, і це розуміння того, що якщо вони будуть виконувати ті требування, які ми хочемо бачити, то і результат прийде. Сьогодні тяжка гра, перевага, напевно, мали перевагу в окремих епізодах, але і суперник мав моменти, але все-таки ж вдача була на нашій стороні, і ми, як можна сказати, реалізували цей момент, забили свій гол і виграли таку важливу гру. Чому важлива? Ну, важлива, тому що психологія, ви самі розумієте. Юнаки, вони молоді, думають зовсім трошки інакше. І тому я вітаю всіх, вони молодці. Футболістам треба, навіть якщо є помилки, треба грати до кінця, до кінця треба, незважаючи ні на що.
Результатом не задоволений. В той самий час, якраз через це і дуже обідно за хлопців моїх, що грали <clears throat> в той футбол, який ми хочемо, бажаємо, над яким ми працюємо, в той самий час програли. Тому важливо те, щоб вони отримали задоволення. Я надіюсь, вони отримали задоволення від гри. Просто потрібно тепер працювати над тим, щоб вони отримали задоволення від перемог в кожній грі. Тому від результату задоволення, звісно, я не можу отримати. Від гри, від того, що вони не здались після того, як в них вилучили гравця в нас. Тому вони молодці, я надіюсь, що ми зробимо висновки і в майбутньому все буде краще.
Ну, це була перша домашня гра на стадіоні імені Баннікова. Дуже гарне поле було. Гра була складна. Львов був зібрана команда, згуртована. І гра нам давалася достатньо важко. Але ми витримали, вистояли і на 75-й хвилині десь ми забили свій м'яч. Емоції були, звісно, найкращі. Женя Ніколашин подав зі стандарту, м'яч зрикошетив і мені вдалося забити. Емоції були чудові. Команда підтримала і ми виграли. Ну, тренер відразу нам сказав, що наступний Верес, потрібно вже зараз готуватися до цієї гри ментально. Завтра буде відновлено тренування, потім вихідний. Будемо готуватися до Вереса.